Горн сповістив прихід нового дня. Почався день в українському Артеці на березі Чорного моря. Під час літніх канікулів тут відпочивають піонери і школярі з усіх кінців республіки. На піонерській лінійці підсумовується минулий день і намічається план майбутнього дня. Перш за все треба встановити, яка буде погода. Це неважко зробити, коли є своє бюро погоди. Вдосвіта чергові синоптики досліджують кількість опадів, температуру повітря, силу вітру. День буде безхмарний, теплий, без вітру. У кожного свої плани. Одних захопила книга, інших вабить море. А ось юні дослідники природи вийшли в далеку екскурсію. Все цікавить дітвору, і життя рослин, і різновидності комах, і багатства, сховані в надрах землі. Щедрі колекції привезуть піонери у свої школи. Ось і перший експонат. Ізмаїльський школяр Вітя Уваров, як справжній геолог, вивчає знайдений мінерал. Ну а тепер і в обійми моря. Чудова прохолода. Добре відпочивши, засмаглі, зміцнілі, прийдуть піонери України восени до школи. На дослідних ділянках шкіл і палаців піонерів, у шкільних садах дозрів багатий урожай. На Волині і Харківщині в усіх областях республіки працюють юні натуралісти. Їх тепер на Україні понад п'ятсот сорок тисяч.
Свої кращі експонати юні мічурінці привезли в Київ на республіканську виставку. Чого тільки не було на цій виставці. Багато юних мічурінців – майбутні учасники Всесоюзної сільськогосподарської виставки у Москві. Юні мічурінці допомагають нашому народові оновляти природу, перетворювати нашу соціалістичну батьківщину у квітучий сад. Гіллясту пшеницю вирощує на Харківщині Енгельсина Аврамчук, а на Запоріжжі Свята Захарова. Валя Павлова із Волчанської школи домоглася високого урожаю проса. Виставка виявила значні досягнення юних мічурінців. До Києва приїхали піонери західних областей України і Закарпаття. Радісно зустріли піонери столиці юних гостей. Широко розкрились перед ними двері музеїв, виставок, парків. Діти відвідали музей Леніна, чиє ім'я з гордістю носить піонерська організація. Тут вони побачили макет будинку в місті Ульянівську, де народився Ленін. Його книги, табель з п'ятірками, похвальний лист. Ще з юних років Володимир Ілліч почав боротьбу за щастя трудящих. Дітям розповіли про життя вірного друга і соратника Леніна, великого Сталіна. Показали макет будиночка в горі, картини про революційну діяльність молодого Сталіна. На все життя запам'ятають піонери величні образи геніїв людства Леніна і Сталіна. Біля великого піонерського костра зібралися в дружному колі гості й піонери столиці. Школярів вітали товариш Шевіль, секретар Центрального комітету комсомолу України, генерал Ковпак, прославлений партизан, двічі Герой Радянського Союзу. Надовго запам'ятають піонери радісні дні, проведені в рідній столиці.
Через шість морів та Атлантичний океан навколо Європи пройшов учбовий парусник «Товариш» з Ленінграда до Одеси. Капітан парусника Іван Васильович Трискун, стернові Юрій Забутов та Олексій Ліпатов. Курсанти вищих мореходних училищ проходять практику на цьому судні. Назустріч товаришу вийшли з Одеси численні спортивні судна. Ось і рідний берег. Тепло вітали моряків Одеса – місто-герой. З особливим захопленням зустрічали їх піонери. Багато з них мріють стати моряками. Курсанти розповіли дітям про свій похід, навчання і працю. Піонерів ознайомили з управлінням корабля. Потрібна велика спритність, щоб швидко згорнути важкі паруси, а згорнути треба чимало – біля тисячі восьмисот квадратних метрів. Молоді радянські моряки продовжують славні традиції відважних російських мореходів. Скоро знову за парти. Перш за все треба заповнити шкільний портфель необхідним учбовим приладдям. На шкільному базарі у Києві все до послуг учнів. У Києві відкрилися нові дитячі ательє мод. Треба потурбуватись про учнівську форму. Учениця другого класу Інна Ковальчук прийде до школи в новій формі.
п'ятдесят перша жіноча середня школа. Все готове до початку занять. В учительській педагоги знайомляться з наочними посібниками, якими збагатилась школа. Закінчується обладнання учбових кабінетів. Майбутні випускниці, учениці десятих класів прикрашають приміщення для першокласниць. Перший день нового навчального року – велике свято. Сталінським батьківським піклуванням оточила наша держава радянську дітвору.